Вітаю, це Довженко-Центр. Ми продовжуємо традиційну вже рубрику «Мультфільм тижня». І сьогодні дивитимемося дуже цікавий мультфільм в гарному відсканованому новому скані українською озвучкою. Це фільм про такого собі автократа, який живе на болотах. Але цей автократ в мультфільмі – це черепаха, і це король черепах, якого його свита преподносить на вершину світу, при тому, що сам король жодного слова не каже. Фільм створено по твору американського письменника доктора С'юза, такий був у нього псевдонім. Він також написав такого слона Хортона, а також Грінвіча, який вкрав Різдво. Доктор Сьюз свого часу писав цей твір як сатиру на фашистську Німеччину, на Гітлера, але вона дуже універсально лягає на будь-які контексти, там, де є тоталітаризм, там, де є певний тиран. І от Цезар Ольшанський, український аніматор, в радянський час досить сміливо взяв цей сюжет, показати, також висміяти такого собі короля, але, звичайно, що і самих радянських керманичів також можна було висміювати за допомогою такого мультфільму. До речі, цей фільм став останнім у фільмографії Цезара Ольшанського. Після цього він емігрував до Ізраїлю. Тож бажаю вам приємного перегляду і слідкуйте за нашими оновленнями.